Точність та інновації поєднуються в сучасній стоматології. Революційний інструмент, який змінює спосіб діагностики та лікування захворювань ротової порожнини, це комп'ютерна томограма або, по-простому, КТ. В основі сучасної діагностики лежить використання комп'ютерної томографії. Власне, комп'ютерна томографія дає нам повноцінний аналіз кісток щелепи та зубів. На теперішній час жодне лікування, імплантація чи ортодонтія не обходиться без використання комп'ютерної томографії. Це нас підносить на новий якісний рівень. Комп'ютерна томографія дозволяє нам побачити набагато більше, ніж оцінити візуально. З неперевершеною точністю ми можемо діагностувати складні стоматологічні захворювання та структурні аномалії. Візуалізувавши внутрішні структури, ми можемо адаптувати плани лікування до конкретних потреб кожного пацієнта, цим самим забезпечуючи точність діагностики та ефективні результати. Комп'ютерна томографія відіграє ключову роль у плануванні лікування. І незалежно від того, чи йдеться про операції в порожнині рота для встановлення зубних імплантантів чи ортопедичні процедури, комп'ютерна томографія гарантує нам шлях до успіху. Наявність точної 3D-карти анатомії пацієнта дозволяє нам детально планувати операцію, цим самим забезпечуючи мінімальну інвазивність і максимізуючи успіх таких процедур, як імплантація зубів.
В ортодонтії комп'ютерна томографія допомагає нам точніше аналізувати співвідношення зубів і щелеп. Це допомагає створити індивідуальні плани лікування для ідеально рівної та здорової посмішки. Здатність візуалізувати структури зубів і кісток у 3D дозволяє нам коректно спланувати лікування та покращити ортодонтичний досвід пацієнта.
Коли мова заходить про вашу посмішку, тоді кожна деталь має значення. Відчуйте точність інновацій та індивідуальний догляд, який комп'ютерна томографія приносить у сучасну стоматологію. Чекаємо на вас у Центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука.